Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні про кабачок Кавілі і про проблеми, які можуть бути з кабачком, якщо трішки чогось не додати. Ось у нас росте кабачок Кавілі. Це самозапильний гібрид, це мій фаворит. Різні кабачки я вирощувала. Дуже врожайний, дуже смачний, дуже хороший. Але все рівно вимагає, як і будь-який кабачок, він вимагає догляду. Посаджений він у нас перед тепличкою в такому місці, де, скажімо так, де було місце, там його і відкнули, тому що особо землі в нас так нема. Мульчую я, мульчую я всім підряд, що попадається під руку. Вон там і скошена трава, і листя хрону. Тут у мене редиску я виривала, все позакидала. В общем, мульчую всім, що є, для того, щоб земля була там вогка, більш-менш пухка, ну і підрихлюю. Що на сьогоднішній момент, які вже проблеми я бачу? Проблема є перша. Значить, ось проблема перша. Сам кабачок товстий, носик починає тоншати. Що це означає? Це означає, що рослині не вистачає азоту. Коли товста попа і тонкий носик, це нехватка азоту. Також був у мене тут один плід, на котрому оцей от носик, він виріс, отакий манюсінький виріс, і носик почав загнивати. От загнивання носика на кабачку, і не тільки на кабачку, ми знаємо, що і на томатах, і на перцях, і на всьому це є вершинна гниль. Вершинна гниль – це недостача кальцію. Що я робитиму? Вірніше, що я вже зробила і зараз ще робитиму. Щоби дати азоту, я користуюсь, Богу дякувати, в нас є курочки, в нас є чарівна діжка, в якій е, зброжений курячий послід вже. Як правильно збродити курячий послід для того, щоб ним підживлювати рослини, не спалити корінні? Відео є у нас на каналі, посилання я залишу в описі до цього відео, хто не знає, може подивитися. Значить, підливаю курячим послідом, підлила ось вчора і ще днів через сім буду підливати. З розрахунку нуль цілих сім десятих курячого посліду на десять літрів води. Але спочатку проливаю водою, тому що будь-яке добриво, яке ми вносимо під корінь, воно повинно вноситися на вологу землю для того, щоб не спалити коріння. Щоб не було вершинної гнилі, треба робити, треба дати рослині кальцій. В який спосіб? Дуже просто. Використовую звичайне добриво, називається кальцієва селітра. Прекрасно розводиться в холодній воді, двадцять грамів на десять літрів розрахунок. Ось у мене є оприскувач, тут у мене два літра розчину, я взяла чотири грами, відважила і розвела.
І буду оприскувати. От і вся дача якби кальцію рослині. Що стосується кальцієвої селітри, дуже багато є моментів, коли люди не знають і хочуть робити бакову суміш. Наприклад, там чимось кропити від шкідника, намішати ще різних добрив. Значить, кальцієва селітра, там є буквально декілька моментів, з чим можна її змішувати. Взагалі, кальцієву селітру не бажано і не рекомендовано змішувати ні з чим. Я ніколи так не роблю. Якщо у мене обробка кальцієм, я кальцієм обробляю все. Тому що кальцій допомагає і від вершинної гнилі, це і профілактика, і лікування. Кальцій допомагає е, утримувати, ну, умовно кажучи, щоб не опадали завязі разом з бором. Це теж важливо. Значить, я користуюся тільки кальцієвою селітрою. Що стосується, якщо, наприклад, це кабачок от у відкритому ґрунті, то можна оприскувати або дуже рано зранку, поки ще нема сонячних промінів, поки ще краплини залишаться на листочках і все-таки буде більше всотування, або вже в другій половині дня ближче до вечора. Якщо ми говоримо про оприскування кабачка в теплиці, будь-яке оприскування в теплиці будь-яких рослин і полив, то це бажано робити виключно зранку, щоб зайва волога протягом дня з теплиці вийшла і мінімізувати виникнення конденсату, який все рівно виникає, хочеш не хочеш. От у нас теплиця, ми її не закриваємо уже взагалі. І на рослинах зранку на всіх постійно конденсат. Ось такі, друзі, мої рекомендації. Так роблю і сподіваюсь на гарний врожай. А про кабачок, про цей кавілі скажу вам так, як колись в якомусь то, ну це не анекдот, а така як невеличка притча, коли в людини спиталися: послухай, а що таке самотність? Людина задумалась і каже: ви знаєте, самотність – це коли тебе влітку ніхто не пригостив кабачком. Так от, якщо у ваших сусід є кабачки з гібриду кавілі, <laughs> ви ніколи не будете самотні. При елементарному мінімальному догляді це мега врожайний і мега крутий гібрид. Дякую вам за перегляд і на все добре.